Білгород, з якого обстрілюють, зокрема Харківщину, так само постійно відчуває на собі дію, скажімо так, якихось невідомих вогневих небесних сил, і продовжуються там так само і обстріли, продовжуються вибухи. Вчора знову палали автомобілі в дворах білгородчан, якраз такі кадри місцеві мешканці знімали, фіксували. От якраз серед, бачимо, житлового кварталу палає авто, очевидно, щось там впало дуже таке легкозаймисте і вибухове. Такі картинки ми бачимо вже буквально кілька тижнів, напевно, тижні три-чотири, вже фактично майже місяць продовжується ситуація з Білгородом, Курськом і прикордонними районами у цих областях. Відколи російські добровольці перетнули кордон і розпочали там операцію військову, то відтоді фактично тривають супровід такий бавовняний у самому Білгороді от цих подій, які ми спостерігаємо в прикордонних російських регіонах. По Білгороду при, прилітає часто і постійно от місцевий губернатор Гладков, представник злочинного московського режиму, публікує кожного ранку чи з вечора звіти про те, що в них там відбулося. В принципі, вже на якусь стабільність ми вийшли. Кожної доби Гладков повідомляє про приблизно там п'ятнадцять-двадцять воздушних целей, як він пише, збитих над Білгородом. Так було і е, цього дня, минулого дня, от е, якраз е, повідомив е, так званий губернатор про те, що шістнадцять повітряних цілей вони там над Білгородом збили. А скільки не збили, він не повідомляє, ну але по фото, які сам Гладков публікує, видно, що прильоти були, що все збити не вдалося, а може так криво збивали, що самі підпалили свої автомобілі або автомобілі білгородчан у цьому місті. От бачимо якраз, ймовірно, ті авто, які нещодавно от горіли, ми бачили їхнє відео, відео якраз горіння моменту цієї пожежі, вони виглядають тепер так. Може, це якісь інші авто, може кілька таких випадків було. Сам же Гладков пише, що за попередньою інформацією постраждалих в Білгороді немає. Ми тішимося з цього приводу. Погано, коли цивільні люди страждають. Не бажаємо зла білгородчанам. Лише хочеться, щоб всі військові частини там згоріли і ті позиції, з яких обстрілюють Харківщину, щоб вони були розтрощені вщент. Ну і крім того, кажуть, що там до тридцяти квартир постраждало, дванадцять багатоповерхових будинків зачепило ударними хвилями, вісім авто пошкоджено, два згоріли повністю. Це за минулу добу. Ну, доволі таки легко відбувся Білгород, не можемо навіть це назвати якимись активними бойовими діями. Так, трохи розігрілися, так би мовити, на вечір могли вийти собі біля цих автомобілів, погріти руки. Все-таки ще Весна до кінця в Білгород не прийшла, ввечері буває холодно. Ну і також прилеглі населені пункти біля Білгорода, там теж є певні пошкодження, про це пише той же губернатор, але сенсу про ці села згадувати немає, нічого там серйозного не відбулося. Трохи посікло будинки, автомобілі, всі живі, здорові, що називається. Ну, крім того, на Росії продовжуються різноманітні надзвичайні ситуації. Країна ж то величезна і всюди там панує тотальне головотяпство. От в Самарі, наприклад, просто забули вивезти сніг, і вчора з'являлися такі доволі потішні відео і картинки із міста Самара, де фактично Волга трохи вийшла з берегів, що називається, і вулиці міста перетворилися у невеличкі притоки Волги, річки, в яких плавають автомобілі, а все тому, що ну, місто перед тим засипало снігом, і ці такі доволі потужні снігопади вже весняні стали несподіванкою для місцевих комунальників. Сил, засобів, аби розгребти той сніг, не знайшлося. Він раптово розтанув, як тільки температура підвищилася, і от довелося з цим мешканцям Самари, як їх самарянами називати, добрими самарянами їх можна назвати, довелося от отручати свої автомобілі, пхати їх буквально в одних трусах по дорогах Самари, щоб ну, вибратися із цих імпровізованих заток, озер, якими стали вулиці цього російського міста. Бачимо, що грошей в Росії, аби привести в порядок свої міста, немає, немає бажання такого. Єдине бажання, яке в них є, це нищити Україну, нападати на неї, вгачувати мільярди коштів бюджетних на війну. І, зрештою, бачимо, що Кремль продовжує гнути цю лінію. Вже лунають якраз заяви про те, що будуть проводити там Путін та його посіпаки нову мобілізацію. Про сотні тисяч людей йдеться. І от і той же Шойгу заявляв, що будуть сто тисяч вони збирати на нову армію. Тому що, як ми бачимо, на фронті російський наступ вповільнюється щонайменше. Не будемо казати захлинається, але вповільнюється в зв'язку з тим, що наші захисники, наші військові успішно ворога зупиняють, чинять спротив. А якби було більше боєприпасів і людей у нас, то, звичайно, що ситуація на фронті була би ще іншою, значно позитивнішою для нас, значно кращою.